Доброго дня, друзі! Знову з вами я, Володимир, і сьогодні я вам хочу представити чергову новинку, яка приїхала до нас на склад. І це у нас міні-гідростанція для доклевелера. Що таке доклевелер? Трішки освіжу вашій пам'яті. Доклевелер, доклевелер – це у нас платформа, яка призначена для загрузки-вигрузки авто з рампи. От. Тобто доклевелер, доклевелер – це платформа, яка, скажімо, з'єднує між собою рампу і кузов автомобіля, таким чином даючи змогу погрузчику чи роклі заїхати на, безпосередньо на автомобіль, забрати з нього вантаж і безпроблемно виїхати. Чи знову ж таки взяти вантаж, наприклад, зі складу і по цій же ж платформі заїхати на кузов і залишити там вантаж. Значить, коротенько по характеристиках. Значить, гідростанція обладнана двигуном на триста вісімдесят вольт, потужністю один і один кіловата, насосом на три і три кубіка і баком на шість літрів. Центральний блок зроблений саме під, під систему доклевелера. От, тобто перемикання відбувається автоматично. Також у нас тут, ви бачите, є трійничок, який дозволяє підключати великі доклевелери, в яких на підйом опускання платформи два гідроциліндри. Якщо нам потрібно підключити один циліндр, ми просто його відкручуємо і підключаємо один. По цьому все. Більше інформації у нас на сайті. Всім дякую, до побачення.